Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Хочемо вам сьогодні презентувати цікавий трактор від Fighter. Модель називається Т-254М. Це є 24-ка з цікавим функціоналом і не менш цікавою ціною. Друзі, вартість цього трактора буде розташована в описовій частині внизу під відео. Там же ви знайдете наші контактні телефони. Доставка до вас традиційно буде безкоштовна і гарантія на техніку Fighter в Україні 2 роки. Друзі, трактор має класний функціонал. Давайте з вами познайомимося ближче і подивимося, що по чому. І сподіваємося, вам це відео буде корисним. Значить, 24-ка в такому приємному, цікавому кольорі хакі. Що стосується кузовщини, пофарбування, все зроблено на найвищому рівні, дуже гарно все залито, все підігнано. Дійсно гарно вживу, дуже гарно виглядає. Трактор обладнаний лінзованою оптикою, є ближнє та дальнє ледовське світло, повороти, все-все-все присутнє. Ось така нова решітка радіатора, класна оптика. Ну, дуже вживу, дуже гарно виглядає. По силовому агрегату. Ну, традиційно на тракторах 24 кінські сили встановлюються зараз двигуни КМ 385 БТ, і ця моделька не є виключенням. Тут КМовський 1,5-літровий дизель, 3 циліндра, атмосферний, дизельний, надійний, перевірений часом. Міняєте фільтра мастила, і він ходить багато-багато років. Повітряний фільтр сухого типу. Трактора Fighter в Україні всі в нас заправляються антифризом по замовчуванню, це не обговорюється. Встановлена акумуляторна батарея 120-ка, передні противаги, посилена трансмісія, ось такий потужний передній міст. Не всі 24-ки можуть похизуватись таким передком. Зараз ще вам покажу задній міст. Резина передня 6,5 на R16 і задня 9,5 на 24. Задній диск є розбірний і встановлений вантаж. По колії, колія в цієї моделі 1,20 м. В плані колійності він є правильний. Паливний бак в нас розташований ось тут, за капотом, і в нього інтегрована панель приладів. Тобто це є версія для тих, хто з якихось причин не хоче брати паливний бак зовнішнього типу, який розташовується внизу, є ось такий варіант. Написано на ньому 60 літрів, це дуже смілива версія. Друзі, ми перевіряли порядка 45-46 літрів ємність паливного баку. І для 24-ки на сьогоднішній день це є доволі такий своєрідний рекорд, тому що максимум, що я зустрічав, це 30-ки на 24-ках. Тут паливний бак 45-46 літрів. Комбінована панель приладів, проста.
Але разом з тим інформативна. Ось, все виведено на екран. Клавіші підсвічуються, комфортно працювати в темну пору доби. Велика рівна підлога, широка підніжка з брудоловлювачами. Підключається передній міст. Куліси переключення передач розташовані по праву руку. Коробка має форму 8 передач допереду, 2 передачі назад. Присутнє блокування диференціалу заднього моста. Великі об'ємні крила, не короткі, великі, йдуть донизу, болотом не буде кидати. Великі поручні, щоб триматися в поворотах. Сидіння така простіша модифікація на пружинах, але воно якби амортизує, якби таке рішення виконано. Додатковий розподільник є дві гідророзетки, керування задньою навіскою, керування гідравлічною парою. Вал відбору потужності в цій моделі двошвидкісний, 540 і 1000 обертів. І трактор обладнаний зовнішніми двома гідравлічними циліндрами, відповідно присутня примусова задня гідравліка і плаваючий режим. Тобто примусово тисне донизу, за потреби можна включити плаваючий режим. Задня навіска потужна, посилена, суцільна, незварна. Буксирувальний пристрій, поперечка між задніми крилами, така добротна конструкція, щоб гасити вібрацію і додати жорсткість конструкції. Задні крила великі, теж об'ємні. Ледовська оптика. Давайте закриємо. Ледовська оптика, стопи, повороти, все присутнє. Ледовська задня робоча фара. Ну от покажу вам робоче місце ще, як виглядає. От. Друзі, ціна, повторю ще раз, в описовій частині, але назву 5700 умовних одиниць. Це є найдешевший на сьогоднішній день трактор з примусовою задньою гідравлікою на високій резині, чотирьохшвидкісною коробкою, рівною підлогою. 5700 вартує такий трактор. Хороший, надійний, перевірений часом файтер, який присутній на ринку вже не перший рік. Друзі, цікава така техніка або люба інша, телефонуйте, набирайте, маємо що вам запропонувати. Бюджет любий може бути від 24 до 130 кінських сил. Техніка в нас вся складського зберігання. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.